Це Ірина та Любов. дванадцять років тому молоді городочанки разом із чоловіками вирішили створити сімейний бізнес – виробництво меблів у Городку. Та для цього потрібні були кошти.
Починали ми з заробітків. Заробляли на станки, заробляли на машину, заробляли на матеріал, щоб почати це все.
Через три роки вони придбали перший деревообробний станок, закотили рукави та вчотирьох взялися за свій перший каталог.
Це було дуже важко, бо це були і недоспані ночі. Ми працювали з самого ранку до ночі, щоб створити перший каталог, щоб можна було вийти з ним на ринок, щоб можна було працювати і далі.
У перший каталог увійшло десять моделей двоспальних ліжок, а тоді молоді підприємці почали шукати ринок збуту та своїх перших клієнтів.
Чоловік пішов з цим каталогом і <clears throat> заніс в мережу сьомого континенту. Вони сказали, що нам подзвонять.
Їх це зацікавило через якийсь період часу, і вони приїхали до нас, подивилися на наш склад, як ми працюємо, і дали нам перше замовлення.
Їх це зацікавило. Так.
Це було дев'ять років тому. Сьогодні на околиці міста Городок успішно працює меблева майстерня. В одному цеху вже стоїть не один старенький, а чотири сучасних деревообробних станки. Тим часом закрійники та швачки працюють над тканиною для оббивки меблів, а в іншому цеху кипить робота над збиранням.
Приходжу я на дев'яту годину, приступаємо до роботи, прибираємо. Починаємо, прибираємо робоче місце, беремо роботу і починаємо робити оцей кроваті. Загалом робота дуже подобається, колектив дуже чудовий.
Кромлю такі царги. Це у нас така кромочка, це, це апарат. Там заправляємо клей, де синя кришечка. І все, і робота йде. Дівчата мене не обіжають.
Дизайн меблів досі розробляє вся родина. Дівчата кажуть, що вже й не злічити, скільки моделей вони виготовили, і щороку творять новий каталог.
Щороку в нас виходить новий каталог. Ми, коли менше роботи, коли є не сезон, ми стараємося виготовити нові моделі, які фотографуємо їх і які вносимо в каталог.
Пережив їхній сімейний бізнес і вже дві кризи. Спершу через коронавірус, а згодом через повномасштабну війну. І зазначають, що без підтримки рідних вони б не впоралися.
Ще є батьки, які нам допомагають і підтримують нас, коли дітки не йдуть в садочок. Дяка Богу, що вони допомагають нам.
З нашими дітками завжди сидить бабуся, яка цим від початку майже, да, яка цим від початку майже і займається, вона роботу свою лишила заради того, щоб ми могли розвиватися, а вона сиділа з нашими дітками.
Да. Бабуся, прабабуся. Да.
Тепер у Городоцькій меблевій майстерні працює сорок людей. У сезон тут виготовляють в місяць від шістсот до тисячі одиниць товару, а не в сезон двісті-триста. Роблять не тільки ліжка, а ще й дивани, комоди, тумбочки, бенкетки. І зазначають, їхній бізнес для них як дитина.
Це наша дитина, яку ми виколихали. Тобто ми сюди вложили молоді роки. Ми сюди Все майже вложили. У нас були такі моменти, що ми навіть дітей часом не бачили, бо нам треба було працювати. Ну і це дуже важко. Це тільки зрозуміє той, хто його робив, колихав, дбав.
У свою дитину молоді підприємці планують і надалі вкладати кошти та розвивати її. І тепер вони переконані – праця та наполегливість – це шлях до успіху.